Доброго вам дня! Ви зі мною на каналі Орхідейна Мрія. Я вам зараз показую троянди, які я виростила з черенків. Колись мені подарували троянди, і я відрізала, коли вже квіточка відцвіла, відрізала і зробила такий черенок і посадила і накрила банкою. І ось такі чотири великі кущика в мене виросли. Такий колір вони мають. Зараз пройшов дощик, і трошечки вони свої головки понахиляли, тому що дуже такий великий кущ, великі кущі, і тому вони трошечки деякі квіти нахилили свої головки. Взагалі хочу сьогодні поговорити і показати вам дві орхідеї, які вони, на мій погляд, ну, дуже гарні. І хто полюбляє такі відтінки, такі кольори, заводьте їх собі в свою колекцію, щоб вони вас радували. Це звичайні орхідейки, стандарти, не метелики, недорогі, бюджетні такі варіанти, але ж вони дуже-дуже цікаві. Зараз вам покажу. Винесла на двір, щоб тут було більше сонечка і щоб ми роздивилися з вами всі відтінки кольорів, які має орхідейка. Я думаю, що багато хто професійних тут орхоманів вже впізнали цю красу. Це Каріна або африканський закат. Дивіться, яка вона гарна. Які в цієї квіточки кольори різноманітні. Вона навіть таким перламутром відливає на сонечку. Така вона ніжна. На дотик вона така теж е, повітряна. Пелюсточки в неї такі, губка в неї яскрава така, з такою темною кайомочкою. Серединка більш така не знаю, такого лавандового кольору отут по краю. Дивіться, яка краса! Як можна не любити цю красу? Як вона може не радувати? Це теж моя одна з улюблених орхідей, улюблених кольорів таких. Він такий, і, наче й пастельний колір. І є щось в ньому трошки такого яскравого. Це квіточка на три квітоноси. Тут ось у мене, зараз вам покажу. Бачите, новенька квіточка, вона більш яскрава, більш темніша така. Так, це перший квітконос, це другий і це третій ось. Ось така красуня. Не пожалкуєте, в кого немає, то купляйте. Вона е, ну, десь приблизно від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот гривень можна її придбати за такою ціною. Не всі гроші світу, я б так сказала. Зараз сонечко зайшло і більш видніше колір. Так, ну і друга красуня. Теж дуже така гарнесенька. Дивіться, яка. Дивіться, яка краса. Супер. Назви в неї немає, але ж в народі її називають карамель. Це мені так дівчатка сказали, продавці, які займаються орхідейками. Карамель. Це не бріон, вона чимось схожа, наче на бріон, але не бріон. Три квіточки вона розпустила, бутончик іще ціленький, ну і тут буде нарощувати, маю надію, що буде нарощувати бутончики. Дивіться, яка в неї яскрава губа. Ой, пташечка до нас прилетіла, співає нам. Чуєте? Порівняємо їх обидві, поставимо поруч. Ось так, щоб зрівняти.
Ось така краса. Ну, на цьому все. Не буду вам багато розповідати. Хотіла тільки вам показати. Дякую, що були зі мною. На все вам добре і до побачення.